В продаж поступає Ford Focus першого покоління МК-1 2004 року, пригнаний з Німеччини, такий німець Ford. В дуже гарній комплектації з пробігом 360 тисяч. Зустрічаємо. У нас навіть на лобовому є наліпочка за 23 рік, що він там ще з якимсь німцем катався. Двигун 1,6, надійний, практичний, газа немає, тому що у нього розхід палива 6 літрів. Далі по кузову освіжався, є косметичні підкраси, також по порогу власник уже барашком там задував, арки мовілив. Тобто тачка, дирок нема, гнилі нема, не розвалюється. Їде, працює рівно, а саме головне комплектація. Тут трішки відголоски з американської розкоші, тому що у нас є кондиціонер, підігрів сидінь, торпеда в такому, вона пластмаса, але зроблена типу а-ля під шкіру. Також дві подушки безпеки, управління мультимедією на рулю, 2004 рік на секундочку. У нас навіть є ліфт сідушки. Ну тут така штука, типу як задній склопідйомник, але теж все працює. Передніх два електростеклопідйомника, два ключі, центральний замок працює як часики. Задній ряд, до речі, просторний. І саме головне, дуже м'які сідушки. На дальняк їхати прям топ. Плюс можна сложити задній ряд, і у вас буде великий вмісткий багажник. Майже з ровним полом. Ще багажничок глянемо. Відчиняється він з кнопочки на торпеді. Клац. Можете з ключа відкрити, також механічно. Ще забув сказати, у нас електрорегулювання зеркал. Топчик. В Ланосі такого немає. Нікітос, вибачай, але. Далі по багажнику. Ford Focus — це типу гольф-класа, багажник великий, вмісткий. У нас тут також є повноцінна запаска, домкрат. Тут власник мовілив, красив, коротше, робив. Понятно, що тачка не нова, але стан у неї топ. Без ДТП, є підкраси. Головне, ціна 2,5 тисячі доларів на тачку з підігрівами, з кондиціонером, електрорегулюваннями. 1,6 надійний двіжок. Масло, до речі, не бере. Так що, кому цікаво, пишіть, він вас чекає.